Олександр Вітер. Треба почекати. Виряджає дід онука на схід воювати, обіцяє на карточку гроші присилати. Каже: гарно опановуй військову науку, за двохсотого кацапа відсилаю штуку. Тисяча гривень для солдата стимул прехороший. Пройшов місяць, дід вже онуку наготовив грошей, а той мовчить, укриває успіхи військові. Дідусю терпець урвався, дзвонить він внучкові. Никудишний ти вояка, що ж воюєш слабо? За двохсотого прислати хочу. Діти, баба, тисячу українських гривень, пенсія ж маленька. А онук відповідає: не сварись, рідненький, до двохсотого, дідусю, треба почекати. На моїм рахунку тільки вісімдесят п'ятий. Слава Україні! Героям слава!